У цій серії розкажемо, які помилки може робити господар, виховуючи свого чотирилапого. Запам'ятайте, кожен собака індивідуальний, якийсь навчиться швидше, хтось пізніше. Що важливо, має бути хоч незначна, але щоденна динаміка до кращого виконання вашим собакою завдання.
Якщо ж ваша собака в період від одного тижня до двох не показує ніяких результатів, пора задуматись і перевірити, чи все правильно ви робите.
Найкращим варіантом буде придивитися не до собаки, що ж вона така неслухняна, а насамперед до себе. Шукайте помилку в собі. До вашої уваги 10 типових помилок у дресируванні, про які ви не здогадувалися. Почнемо з інтонації. Вона має бути командною, чіткою і виразною, коли даєте завдання улюбленцю, суворою, коли щось зробив не так, і лагідною, коли ваш собака все виконав правильно. Якщо ви дресируєте за допомогою механічного способу повідка, увага, найчастіша помилка.
Власник собаки замість того, щоб зробити ривок поводом, перетягується з собакою.
А собака, в свою чергу, думає, що з ним грають, а не виконання команди вимагають.
Потрібно чітко виконувати, наприклад, ривок поводом. Герда, сидіти. І усаджуємо собаку для того, щоб здійснити дискомфорт для собаки. У випадку, коли ми перетягуємо з собакою, ми здійснюємо гру і не доб'ємося чіткого виконання. А ще якщо ми заохотимо за це її, ми насправді здійснимо саму найбільшу нашу помилку під час дресирування.
Ласощі і схвальні слова, поглажування тільки після чіткого виконання команди. Заохочення і покарання повинні слідувати відразу ж за діями собаки. Чим більша тимчасова пауза між позитивно оціненими діями собаки і заохоченням або між негативно оціненими діями собаки і покаранням, тим довше виробляється рефлекс.
Коли ми заохочуємо вашого чотирьохлапого друга апортувальним предметом, після чого зразу забираючи і не проводячи ніякої гри з ним. Тобто вважаючи, що йому достатньо того, що він отримав той апортувальний предмет просто на декілька секунд.
Пограйте трішки з вихованцем, тоді він ще охочіше виконуватиме команди, які ви відпрацьовуєте з його улюбленим предметом.
Наступною нашою помилкою під час дресирування може бути також неправильно підібраний заохочувальний момент. Якщо ми будемо заохочувати собаку ласощами, а насправді собака буде більше зацікавлена в апортувальному предметі, це може скласти значні ускладнення під час дресирування, адже собака буде очікувати від вас зовсім іншого заохочення, ніж те, яке ви їй надаєте.
Собака, якого навчаєте через апортувальний предмет, повинен відчувати постійний брак іграшки, отримувати її тільки тоді, коли відбувається тренування з господарем. Наступна груба помилка – неправильна послідовність ваших дій.
Спочатку ми подаємо команду, очікуємо від собаки виконання команди, після чого ми заохочуємо її. Ні в якому разі, ні в іншому порядку. Якщо ж ми порушуємо цей порядок і, наприклад, подаємо команду, собака ще не встигла виконати, але ми бачимо, що вона хоче виконати команду і вже її заохочуємо. Це є неправильно. Ми повинні дочекатися виконання собакою команди. Адже в подальшому собака ваша може, просто отримавши заохочення, не виконувати повністю команду. Герда, поруч.
Усаджуємо собаку. Молодець, поруч. Вона виконала правильно. Якщо ж вона неправильно виконує, тобто поруч, відходить в сторону, відволікається, ми її не заохочуємо. Герда, сидіти. В даному випадку я здійснив ривок поводом, після чого подав команду. Собака не чітко виконує, відволікається на лакомство в моїй руці. Герда, сидіти. Молодець, умнічка, хороша дівчинка. В даному випадку ми показали контрастний метод дресирування. Тобто застосували механічний спосіб поводок, після чого заохочення лакомством. Молодець. І поглажування. Ми покажемо це на команді до мене. Герда, до мене. В даному випадку ми показали, що спочатку ми здійснили ривок поводом, після чого подали команду. В майбутньому ваша собака може неправильно виконувати цю команду, адже послідовність була невірна. Герда, до мене. Молодець, Герда, умнічка, молодець. В даному випадку ми побачили, що спочатку була подана команда, після того ми показали собаці, що потрібно, що від неї вимагається, і як потрібно правильно виконувати команду. Тобто поводком підтягнули до себе.
Не повторюйте багато разів команду, сказали чітко та ствердно. До прикладу, сидіти, і добилися виконання команди. Якщо скажете слово 10 раз, пізніше ваш собака виконуватиме завдання тільки після численних повторень. Поспіх при навчанні собак – велика проблема. Ледве господар отримав перший позитивний результат, він прагне не стільки до закріплення набутої собакою навички, скільки до навчання її нових трюків. Так не можна. Завжди систематично закріплюйте вивчене. Не ставтесь до собаки як до людини. Тези «ти що не зрозумів, а ну давай ще раз» і такого типу навіть найрозумніший собака не сприймає. Ви тільки приторможуєте процес дресирування. Собака чує лише зайві слова, нічого зайвого, мають бути тільки чіткі команди. Помилково вважати, що чим більше часу улюбленець проводить собі подібними чотирилапими друзями, тим краще. Щоб виховати справжнього собі захисника і товариша, чотирилапий має більше задоволення отримувати від гри й тренувань з вами. Зрозуміло, що тоді і вас слухатиме та розумітиме краще, тому більше часу даруйте своїм улюбленцям.
Переглядайте наше відео, ставте лайки, залишайте теми для висвітлення у коментарях, підписуйтесь на наш канал. Разом виховуємо з вашого собаки справжнього чотирьохлапого друга і захисника. Вперед!